Всім привіт! Ось підстелив цим поросятам соломи туди побільше, щоб тепліше їм було. Це ось в туалет пішло, свиноматка їсть, настелив їй теж там. Ось одне пішло, мабуть, ссати хоче. Там настелено в неї. Ось хоче води, зараз принесу їй. Вон граються в соломі під лампою. Купив ось сьогодні таку свинку. Мені 80 кілограм. Вона щось їсть погано, але вибирає. Ось така вона носата, смішна. Свиноматка їсть там трошки. Тут уже нікого немає. Сьогодні продали всіх поросят. Ось тут підчистив, хай воно сохне. Може, з того хліва когось переженемо, може, не буду. Їм просто холодно буде цим меншим. Але під лампою. Поросята роблять собі гнізда, там лягають, копаються ногами, ті б'ються. Ось поміняв їм воду на свіжу, п'ють помаленьку, підходять, а ті там сплять. Корито сьогодні вже їм не буду ставити. Завтра або ще пізніше, вони ще малі, думаю, не будуть їсти зразу. Але лучше раніше поставити, щоб привикали. Вон щось злякались. Ці тут за відро дергають. Одне вон там ходить, щось копається, деякі сплять.
Ось аж відро хоче вскочити, щоб втопиться. Там води нема, вона випила. Ось ці дам води, хай п'є. Вона з відра не вміє пити, вона пила з ніпельних поїлок. Але привикне. Ось бульбашки пускає, вона не привикла бачити, скільки води багато. Не хоче поки пити, ось вона така довгоноса, смішна. Свиноматка не виїла, повне корито обміжки. Сьогодні щось не нагадила туди хорошо. Я бачив, що вона два рази туди стяла, то набив їй. Ось соломи є. Свинка не виїла, ось повне корито обміжки. Обміжка і там трошки на її бурака і вареної картошки. Воду хоче пити. Ось зайшовши до курей, буду зараз закривати вже. Вони щось зарання заходять, тільки одна курка он ходить. А, і під клітками там кроличами ще пару курей є. Ось ця курка, що боліє, мабуть, дорубати прийдеться. Ті кури на подрах, ці тут сплять ось біля гнізд. Вони залітають. Їсти я їм дав, уже покормив. Гнізда накриваю, щоб не гадили. Ось молода курка ходить, і тут, мабуть, старі Ломан Браун. Ні, голошиї. Дві голошиї. Третя, мабуть, в курникові. Дірку вже закрив, щоб не виходила. Ось ця, що прихворіла, вийшла, збирає, тут вони не виїли. Ось дві голошиїці. А вон третя сидить. Ось третя голошия.